Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо челендж, який називається "Рулетка". І от Аліна Юрівна. Я починаю. Віджатися 20 раз. Аліна Юрівна мене знімає, а я віджимаюсь. Чекайте.
А ти що натискати?
Нічого не натискайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Треба було 15, друзі, а я віджалась 20. Треба було 20, так що все правильно, Юрина.
Що мені випало?
Встигни за 30 секунд намалювати жабу.
Добре.
Час пішов.
Я закінчила.
19:55. Тепер кручу я. Жовтий колір. Друзі, я торкнуся жовтого того.
Хочу. Ага, не розкрутилося. Не крутиться. Зараз я на відстані трошки. Отак. Так. Так. Що тут написано?
Віджатися 20 разів ми пропускаємо.
Бо вже було. А, тоді йдемо за годинниковою стрілкою. Наступне, що те?
Станцювати.
Станцювати. Я танцюю. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Все, станцюй.
Друзі, тепер я. То вже було. Що там? Розказати загадку супернику. Маленький сіренький, а хвостик як шило.
Я думаю, що це мишка.
Правильно.
Що там випало?
Нічого. Повезло.
Значить, тепер ти крутиш.
То вже було.
Наступне. Є.
Тепер так.
Так, що випало?
Присісти 15 разів.
Присідаємо.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, <clears throat> 10,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
12, 13, 14, 15. Тепер я. То вже було. Друзі, чесно сказати, я не вмію того робити, але я попробую. <clears throat> Ішов собі один чоловік лісом. Побачив якусь палицю. І дивиться. Вот, беру собі ту палицю і піду полювати. Але як це? Чоловік ж не вміє полювати. Він ж не тварина, йо-майо. І тоді чоловік пішов, взяв палицю і пішов полювати на тварин. Пішов, пішов до лісу і зустрів ведмедя. І каже до ведмедя: давай я на тебе пополюю на тебе і тебе з'їм. А ведмідь каже: як ти на мене, як ти пополюєш, якщо ти не тварина, ти просто чоловік звичайний. То як ти можеш мене вбити і з'їсти? А чоловік каже: та нормально, та й вкакався з тої радості. А потім каже ведмідь: і що ти зробив?
Ти ж не малий. Ти вже дорослий і таке робиш. Ай-яй-яй. І ведмідь на нього обідився та й пішов собі з брудними штанами додому. Друзі, не знаю, чи я не насмішила, але якось так. Да. Пропускаємо. Пропускаємо, пропускаємо, пропускаємо. Зелений.
Взяти зелений колір. Беру зелений колір. Тепер ти.
Я перекидаю на себе, а Ліна мене розсмішити. Тобто так, щоб я не засміялась.
Ага, я маю тебе смішити, а ти маєш не засміятися.
Угу.
Все.
Крутіть. То вже було. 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 <clears throat> Було. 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 Не було.
Що саме?
<clears throat> Знаєте, друзі, я то прочитала, і в мене тепер ось тут от кислинка пішла. З'їсти щось кисле. Друзі, я вже кривлюсь. <laughs> Постав лайк.
Але в нас нема нічого.
Друзі, я думаю, мені кисло не буде.
От є, якраз є маленький огірочок. З'їсти кисле.
З холодильника він кислий.
З'їла. Тепер кручу.
Угу.
Так.
Угу.
Було. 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 Друзі, це вже було. Аліні Юріївні нічого не випало. Тому ми з вами, друзі, прощаємося. Аліна Юрівна перемогла, вітаємо її з перемогою. Тому що в неї попалося нічого, а це велика перемога. Так що став лайк, підписуйся на наш канал і всім до нових зустрічей. Па-па!